Блоки Дьєнеша. Заперечення властивостей. Давайте з вами згадаємо властивості блоків. Блоки за властивостями поділяються на блоки за формою, блоки за кольором та за величиною. Заперечення позначає, що цей блок не є такий, як зображений, тому він перекреслений. Не круглий, не прямокутний, не трикутний, не квадратний, не синій, не жовтий, не червоний та не великий і не маленький. Звернемо увагу на схему. Схема складається із властивостей символів заперечень. Будь ласка, давайте розглянемо. Прочитаємо цю схему. Про що вона нам говорить? Про те, що блок не жовтого кольору і не синього. Це означає, що блок має бути червоного кольору. Не квадратний, не трикутний, не круглий. Блок має бути прямокутної форми. Не маленький, великий. Що ми одержуємо? Що це блок червоного кольору, прямокутної форми, великий. Знайшли блок, поклали у вільне віконечко. Тепер ми з вами будемо вчитися самостійно складати такі схеми. Ось, наприклад, блок квадрат. Що ми про нього знаємо? Про те, що це блок червоного кольору, квадратної форми, великий. Тепер нам потрібно скласти схему, яка заперечує ці властивості. Будь ласка, якщо він червоний, значить він що? Він не синій, він не жовтий. Далі, якщо він квадратний, значить він що? Він не трикутний, Він не прямокутної форми та не круглої форми. Ось так. Далі. Величина. У нас блок великий. Значить, що ми заперечуємо те, що він не маленький, а великий. Читаємо схему, яка у нас утворилася. Це ми загадали, склали схему до нашого блоку. У нас був блок червоний великий квадрат. Не синій, не жовтий, червоний, не трикутний, не прямокутний, не круглої форми, квадратної. І далі не маленький, він великий. Вірно? Вірно. Вам завдання, будь ласка, малюки, будуйте таку ж схему на іншу фігуру, на круг та на трикутник. Великий круг жовтого кольору та синій трикутник великий.